Податкові нововведення, підтримка молоді із зони АТО та щедрівки малюків з дитячого будинку. Про це сьогодні у програмі «Податковий кур'єр» вже за мить. Юнаки та дівчата із містечка Щастя, що на Луганщині, новорічні та різдвяні свята зустрічали на Вінниччині у гуртожитку Гніванського професійного ліцею. двадцять троє молодих людей навчатимуться і житимуть тут, допоки у рідному місті не стане безпечно. Майже місяць тому їх вивезли із зони бойових дій на спокійнішу територію. Щоб висловити свою підтримку, до молодих людей навідалися обласні податківці. Про що розповіли їм вже дорослі діти, дивіться у нашому сюжеті. Війна на сході нашої держави поламала плани тисяч українців і змусила відчути її жахіття людей різного віку. Хлопці та дівчата із містечка, що має символічну назву «Щастя», поспіхом покидали свої навчальні заклади і приїхали на Вінниччину. У декого із них немає сімей, які б могли ними опікуватися.
Приехали мы сюда по одной причине, потому что нам грозила там опасность для жизни. Начали бомбить город. Возле нашего общежития есть магазин, туда попал снаряд. И директору нашему предложили, чтобы на время этого обстрела нас вывести в более тихую местность. И несколько недель мы собирались, но никак не могли уехать. Потом была тишина, и нас вывезли.
У Гніванському ліцеї молодь навчатиметься, поки ситуація у Щасті не буде стабільнішою. Тут їх забезпечують усім необхідним – житлом, харчуванням, медичним обслуговуванням.
Вони приїхали за дві неділі до завершення першого семестру. Вони ходили у нас на уроки, відповідали, писали контрольні роботи. І далі другий семестр вони будуть продовжувати навчатися рівно стільки, скільки буде потрібно тут. Адже ми потім дамо їм виписки, щоб їм зарахували там навчальний час, щоб не було пропущено.
Усі розуміють, що вдома небезпечно знаходитись, проте хочуть якнайшвидше повернутися до рідних місцин. Кажуть, що боялися покидати територію Щастя і їхати до центральної України.
Нам как рассказывали то, что у нас тут будут принимать не так, как не как людей, а как предателей каких-то там родины или еще что-то. То есть, ну, как-то нам запугивали чуть-чуть, типа, люди будут тут как к вам как, ну, как к животным относиться. Ну, такое, в общем, плохого очень много говорили. На самом деле мы приехали здесь, с теплом, любовью встретили, именно встречали не так, как обязанность там человека, там, да, а вот именно, ну, правда, ну, вот как помощь э, людям, помощь тем, кто, как сказать, приехал с той зоны, которой там ни- никто, даже врагу, если честно, я бы не пожелал бы там находиться, потому что это очень плохо и Пережить это очень тоже сложно. И как адаптироваться сейчас, вот, допустим, ну, вот, скажем, днем, ну, как бы легче, но все же оно как каждый шум, каждый звук, там, хлопок где-то, воспринимаешь это как взрыв какой-то, либо еще там движение там поезда ты там воспринимаешь, как будто там танк проехал, еще что, ну, страшно иногда.
Я сирота, ну, тетя, дядя, там, бабушка, брат родной младший. Звонят, говорят, вот, ну, как бы сейчас пока тихо все. А в дальнейшем, говорят, даже не знаем, говорит, говорят, сами будут в Россию выезжать.
Директор Гніванського ліцею каже, що приїхавши, діти були у важкому емоційному стані, закриті в собі, до усього ставились з недовірою, проте одразу згуртувалися і відстоювали власні інтереси.
Коли їх привезли, нам не пояснили, що це діти з одного інтернату, з одного навчального закладу, потім їх направили в ліцей навчатися. І, звичайно, щоб в силу фінансових, фізичних можливостей учнів розподілили по семи навчальних закладах області. І за першу добу вони от з міста Щастя підняли питання самі, причому перед департаментом освіти ініціювали таке питання щодо повного об'єднання їх тут у закладі. І протягом п'ятниця, субота, неділя, понеділок, чотирьох днів. Протягом чотирьох днів двадцять одна дитина у нас вже була тут. От спочатку вони їхали, ну, налякані, адже зима, ліс, кудись вивозять. Діти налякані. Ми їм розказували по дорозі, ну, знаєте, поки діти не переживуть, не побачать, вони не заспокояться. Пройшов, прийшла доба, друга доба, пройшов якийсь певний час, діти вже почали адаптовуватися, вже бачать, що ніхто їх тут не ріже. Їм дійсно говорили, що їх тут можуть от з ними вчинити такі дії, про які розказували вони. Діти вже почали заспокоїтись, хоча до загального заспокоєння ще дуже-дуже багато часу потрібно.
Дізнавшись про долю дітей зі Щастя, обласні податківці вирішили їм допомогти і подарували зимові куртки. А щоб свята були приємнішими, також привезли солодощі, печиво, каву та чай.
Щоб якимось чином вам, ну, підняти настрій, можливо, зустрітися, розказати про те, що ми, ну, як мінімум, не байдужі до всіх тих подій, які відбуваються у вас на батьківщині. Ну і пообіцяти вам підтримку, наскільки це буде можливо з нашої сторони, в забезпеченні вашого повсякденного життя. Ну і, можливо, в перспективі ми мали розмову знову ж таки з керівником закладу на предмет того, якщо у вас буде бажання і буде відповідна база, я маю на увазі розумова база, підготовча база, виховна база, з метою того, щоб ми ініціювали вступ до наших спеціалізованих закладів податкових органів.
Я вам говорю це відверто і відповідаю за свої слова.
Мирослав Продан поспілкувався з молодими людьми і запевнив, що вони зможуть звертатись у разі необхідності за допомогою. Також запропонував провести екскурсію, аби краще ознайомитися з Вінницею, і зіграти, коли потеплішає, футбольний матч з командою обласних податківців. І на продовження попереднього сюжету обіцянки потрібно виконувати. Екскурсія для молоді зі Щастя вже відбулася. Тож, що бачили хлопці та дівчата і які отримали враження? Дивіться далі. Швейцарські трамваї із безкоштовним вайфаєм – одна із візитівок Вінниці. Податківці запропонували молоді зі Щастя трохи більше дізнатися про цей міський транспорт. Розпочали зі знайомства із ретро-трамваєм, який колись курсував містом. На екскурсії почули цікаву інформацію про специфіку електричного транспорту старого зразка. Потім відвідали цех, де трамваї готують до виїзду та ремонтують. Фахівець трамвайно-тролейбусного управління розповів, що депо працює практично цілодобово. У музеї Вінницькому трамваю розглядали макети різних моделей цього виду транспорту. Змогли порівняти, як змінювались квитки для проїзду та компостери, побачили уніформи та старі світлини водіїв. Після цього хлопців та дівчат чекала поїздка на екскурсійному трамваї «Везунчик». Курсуючи містом, вони слухали про особливості та цікавинки Вінниці, її історію та звичаї. Враження, кажуть, залишились позитивні.
Очень понравился трамвай, да. Проехались, так он много чего рассказывал. Вот. Понравился тот трамвай, который они пытались сделать, ну, как бы, когда было когда-то. То есть интересно так. Интерьер самого трамвая интересный. Потому что обычные лавочки, обычный проход узенький, то есть так как уютно.
Окрім трамвайної екскурсії, гості зі Щастя побачили музей Пирогова та відвідали аквапарк.
Сегодня мы побывали всей группой нашей в музее имени Пирогова. Увидели много интересного. Ну, мы побывали еще после этого в аквапарке. Конечно, аквапарк нам <laughs> более как-то веселее, интересней, чем музей, врать не станем. Всего даже не опишешь, масса впечатлений. И просто очень весело.
Понравилось очень сильно мне в аквапарке. Все веселились, ребята, было прикольно. Там никто из нас не был еще в Виннице именно первый раз. Нам понравилось все.
Враженнями молодь ділилася за обідом, обговорювала місто, а хлопці із нетерпінням чекають футбольного матчу із командою податківців. Ряд податкових нововведень вже розпочав діяти із першого січня, адже саме з цієї дати набрав чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи. Він передбачає скорочення кількості податків та зборів, нові правила адміністрування акцизного податку, податку на нерухомість, єдиного соціального внеску та ряд інших змін, про які ми розповідатимемо у наших програмах. Велика частина нововведень стосується податку на додану вартість.
Про те, що потрібно знати платникам П Д В, дивіться далі.
З першого січня змінилась гранична сума щодо обов'язкової реєстрації платника податку на додану вартість. Всі пам'ятають, що ця сума до першого січня у нас була триста тисяч оборот, якщо досягав платник, він зобов'язаний був зареєструватись платником П Д В. На сьогоднішній день ця сума піднята до мільйону. Тобто, якщо платник податків, реалізація у нього досягла мільйона, перевищує, лише тоді він має зареєструватися платником П Д В. Це дасть змогу всім мілким платникам скасувати реєстрацію, скажімо так, і працювати більш-менш в вільному режимі як малі підприємці. Наступні зміни, які всіх цікавлять, це реєстрація податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо до першого січня градація була, реєстрували ми податкові накладні сумою податкові накладні більше десяти тисяч, то з першого січня в Є Р П Н у нас реєструються абсолютно всі податкові накладні, незалежно від суми, від одної копійки. З першого січня податкова накладна видається лише в електронному вигляді, в паперовому вигляді вона нікому не надається, реєструється в Є Р П Н і внесено зміни до самої податкової накладної. Внесено додаткову графу, де прописано, якщо ви пам'ятаєте, у нас там були одиниці виміру, внесено додатковий, додаткова графа, класифікатор коду одиниці виміру. Це дуже важливо, тому що, в принципі, якби, якщо ви неправильно вкажете даний код, відповідно, дана податкова накладна не зареєструється в єдиному реєстрі податкових накладних. Наступні зміни, які у нас війшли в силу, це з першого січня. Декларація по податку на додану вартість подається лише в електронному вигляді, паперового вигляду немає. Також хочу зауважити, одне із таких глобальних змін – це те, що з першого січня термін права включення до податкового кредиту, всі пам'ятаєте, у нас були термін триста шістдесят п'ять днів, з першого січня цей термін буде сто вісімдесят днів. Поняття електронного адміністрування податку на додану вартість, ви бачили, буде за, застосовуватись з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Там вже буде діяти формула, вже будуть діяти рахунки державного казначейства. На сьогоднішній день ми працюємо в тестовому режимі. То подивимося, як бази будуть працювати щодо реєстрації, навантаження, тобто технічні можливості.
Дитячий будинок «Малятко» опікується майже сотнею діток. Щороку дітвора приїздить до податківців Вінниччини зі щедрівками. Чого бажали дитячі голоси цьогоріч? Дивіться у наступному сюжеті.
Зі щирими побажаннями на щедрий вечір приїхали вихованці дитячого будинку «Малятко» до працівників Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області. Колядували, щедрували, бажали здоров'я, злагоди у родини, достатку, а головне – миру. Присутні зустріли щедрівників, як годиться, за українськими традиціями, а малеча посівала, вітаючи усіх з Новим роком.
Сієм, сієм, посівай, з Новим роком вас. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб жили краще, ніж торік.
Начальник обласної фіскальної служби Мирослав Продан та його заступники від імені відомства подарували дітворі необхідні речі – одяг, взуття, іграшки, а також солодощі. Мирослав Продан зазначив, що надзвичайно приємно виконувати роль Діда Мороза і запевнив працівників «Малятка», що традиція підтримки закладу не припинятиметься.
На певний період часу, поки ви виступали, я думаю, кожен з тут присутніх перейнявся тими часами, коли він був в такій віковій категорії, як прийшли ваші діти. За це ми вам безмежно вдячні. І я за дорученням зазвичай голови Державної фіскальної служби, а сьогодні за дорученням Діда Мороза, хотів би вручити вам невеличкі подарунки для того, щоб все ж таки, то, що як склалося правило, зазвичай приходимо ми до вас, однак все ж таки, завдячуючи традиціям, є періоди і час, коли приходите ви до нас. Тому давайте будемо наші ці традиції зберігати. Я неодноразово говорив, що однозначно цей заклад, який, на мою думку, робить надзвичайно важливу для країни і в цілому для суспільства справу, ми будемо підтримувати всіляко і на протязі всього періоду часу, скільки нас буде на це можливість.
Дитячі дякуємо і до зустрічі! Зацікавлені оченята, які розглядали гостинці, стали для усіх найкращою нагородою і зарядом гарного настрою на увесь день. Це все, про що ми хотіли розповісти у цьому випуску програми «Податковий кур'єр». А більше інформації ви зможете знайти на нашому сайті він ес еф ес крапка гов крапка ю а. Бувайте!